Іван Петренко із Новіком. Той з лівої в ствір. Петренко. Новік назад. Домбровський. Домбровський дикий блокує, і момент може бути. Дикий, дикий! Дикий з кутової позначки. Віддає верхову передачу в центр. Іван Петренко прихоплює цей розіграш. Олексій Журавльов. Лівіше Домбровський. Денис Домбровський залишається з м'ячем моменту Дениса Домбровського. М'яч летить у ворота Дмитра Возного. Восьма хвилина. Апстудіо NoName один нуль. Ярослав Коцаренко. Володько. Володько. На п'ятірку Коцаренко. Коцаренко дістає і б'є в ближній. Ходить арбітр у поле і показує жовту картку для тринадцятого номера біло-червоного колективу Дмитрука. Номер підбір за Ап-студіо і колектив Олександра Смирнова. У атаці Новік входить до штрафної площі. Той заробляє Ап-студіо. Шаповалов. Возний м'яча накрива. Карпенко. Карпенко. Друга спроба центром на передачу Домбровського. Повертає Денису м'яча Іван Петренко. Денис Домбровський дійшов до Петренка. М'яч із гол. Іван Петренко. Там Дикий. Дикий. Лівіше на Кепа, того випереджає Домбровський. Домбровський видивляється, ж є підтримка. Новік! Забитого м'яча Денис Домбровський. Третій номер. Свій вихід віч-навіч на голкіпера Возного реалізував на восьмій хвилині. Момент! Гол! Влітає м'яч у ближній кут воріт Богдана Закревського.
Відправляє у ближній кут. А ну, треба дивитися ще раз. Як же так вийшло, що Богдан Закревський не дотягнувся до м'яча. Ну, ось так, ось так, друзі, піймав, але Апстудіо відповідає. Апстудіо. Наступні атаці Сергій Гердов з лівої вражає. Вона вирішальна для Апстудіо. Треба забути той момент і далі продовжувати. Тут п'ятою в ногу Сергій Гердов, а от зіграє ноунейм Сергій Нехаєнко. В першому таймі один із найактивніших у складі номінальних гостей Сергій Нехаєнко. Пробиває Олексій Дикий. Шевчук. Нехаєнко. Нехаєнко. Дикий момент. Дикий, друзі. Петренко не проходить пас у фланг. І тут можливість вибігти знову Нехаєнки і Сергій. Не переграє голкіпера. Йде у Петренко. Удар низом від Івана. Правил. Дикий низом. Косаренко. Гердов. Флангом. Новік втікає. Прекрасно втікає він зараз від Дмитрука. Вийшов голкіпер. Пас на Гердова. Під удар б'є Гердов. Гердов. Новік. Петренко. Новік! Гол забиває Апстудіо. три один, чотирнадцята хвилина другого тайму. три один на користь колективу Олександра Смирнова. Володько. Петренко. Петренко. Олег Дмитрук. І ноунейм уже в чужій штрафній площі. Двічі б'є Олег Дмитрук. Голкіпера Апстудіо Богдан Закревський.